Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про зйомку та монтаж відео на телефон. Мене звати Марія Біла, я вітаю вас на своєму каналі, і я вже декілька років займаюся зйомкою та монтажем, конкретно на телефон. І останнім часом, звичайно, я більше знімаю на камеру, а потім монтую на телефоні або за допомогою iPad, тому що тут чуть-чуть більший екран і зручніше монтувати. Але давайте я розповім таку коротеньку історію про те, як я почала монтувати і які я спочатку програмки використовувала. Я розпочала е, знімати та монтувати на телефон, коли ще зовсім не було такого мейнстріму, а були більше зйомки на YouTube. Я думаю, що вони виконувалися за допомогою якихось камер напівпрофесійних, певно, можливо, професійних, але знімали і монтували на камеру і, відповідно, комп'ютер. Сьогодні дозволяють можливості і гаджети настільки розвинені, що достатньо лише телефону для того, щоб навіть працювати, тобто навіть заробляти гроші. І останні декілька років я знімаю відео і фотографую, і займаюся веденням соцмереж, і в цьому мені допомагає в основному телефон. Коли я почала знімати, на той момент я не знала, якими програмками користуватися, і знайшла одну програмку, яка називалася Quik, і Quick Video, чи якось так. Вона доволі була зручна, тому що в ній були варіанти відео, тобто вже готові зразки, templates, да? І ти просто додавав туди частини відео, і сама програмка під музику монтувала тобі відео. Відеоліп, щось таке схоже. На той момент в мене був телефон Samsung ес десять, на якому я і почала знімати свої перші відео на мій канал і також і монтувати на телефоні. Далі я знайшла, я зрозуміла, що ця програмка Quik мені не підходить для YouTube, тому що якість в неї дуже маленька, коли ти монтуєш в ній, і в ній не можна монтувати довгі відео. Тому я знайшла програмку, яка називалась VideoGuru, Guru.
Навіть я не знаю, де я її знайшла, але я просто е, зрозуміла, що там можна якось різати і склеювати відео. Наступною програмкою була, звичайно, InShot, і ця програмка любима багатьма. Але після того, як я спробувала CapCut, я не можу ні до якої іншої програмки просто повернутися чи е, спробувати монтувати десь інакше, тому що в мене і був InShot, і в мене були інші програмки, які наполовину монтують за тебе, і щось таке професійне, типу iMovie, ну, більш такого плану. Тому що CapCut, я думаю, це така, це така база. База. Я просто обожнюю цю програмку. І пройдемося по таких базових моментах, які ви можете знайти в CapCut. Перш за все, там зручно обрізати відео. Ви можете чи перетягувати кінці відео, чи просто нажимати, нажимаєте частинку Edit, Split, і дуже зручно все виконувати. Загалом, для того, щоб краще зрозуміти, як вона працює, вам потрібно просто частіше практикуватися і пробувати використовувати, щоб була така набита рука, якщо можна так назвати. Добавляти музику, тобто зручно, що ти можеш взяти аудіо, sounds і вибираємо, наприклад, Extract Sound from the video. Тобто ви можете записати скрін, скрін екрану із будь-яку музику, яку вам потрібно з YouTube чи ще щось, якщо, наприклад, ви хочете створити якесь власне відео, де музику ви використовуєте свою, а не там же, наприклад, існуючу в Reels чи в TikTok. Що мені подобається, що програмка все більше і більше розвивається, і тут ми бачимо, зараз вони оновили свої відеоефекти, відео і фотоефекти. Не зовсім мені всі подобаються, тому що раніше були такі базові ефекти, як zoom in, zoom out, і такий швидкий зум і так далі. Зараз цього нема, але його можна робити за допомогою ключів. І про якісь такі базові моменти, я думаю, що детальніше можна поговорити в наступному відео. І що мені ще подобається, що вони додали частину таких інструментів, де можна редагувати фотографію як в фоторедакторі, і це дуже зручно, тому що просто додаєте фото, і є такий, додавалося photo editing, вам просто потрібно буде додатково скачати ще одну програмку для того, щоб скористатися цим фоторедактором. І, тобто, ви редагуєте Да, фото майже як в фоторедакторі, це круто. Тому е, загалом оці всі моменти мені дуже імпонують, е, і тому саме я знімаю і монтую, використовую лише CapCut. Давайте зараз переглянемо відео і е, я розповім нюанси щодо його зйомки. Після того, як ми переглянули відео, я хочу додати, що потрібно старатися, коли у вас є зйомка певного якоїсь історії, да, наприклад, якийсь івент, щось відбувається, знімати це з різних ракурсів, переходити, тримати камеру справа наліво, зліва направо, робити zoom-in, знімати статично, різні ракурси, різні плани і старатися зняти якийсь інтерактивний момент, що відбувався, або самому постаратися цей момент створити. Да? Тобто попросити там людей, якщо є якісь люди, а там, а ну оберніться, скажіть привіт, і чим це буде спонтанніше, тим, в принципі, це буде цікавіше виглядати на камері. І далі, коли ви вже зняли ці різнопланові кадри, ви загружаєте це все в CapCut. І тут я вам раджу просто швиденько переглянути, які частини відео є найцікавішими. І далі ви просто їх обрізаєте. Після цього вам бажано додати відразу музику, тому що під музику ви вже створюєте певну історію. І вкладаєте це таке як пазл, що краще поставити на початок, що краще в середину, в кінець, тому що бажано, щоб це було все завершена історія. Наступним кроком можна додати ефекти, але самими такими ефектами може бути той момент, коли ви просто міняєте ці кадри під музику, тобто йде різні музичні біти, переходи, і ви додаєте це, щоб все так плавно, гармонійно дивилося між собою. Наприклад, в цьому відео основна така частина була, да, інтерактивна там з котиком і з сонцем, тобто вже коли почалася інтенсивніша музика, і, в принципі, таке, можна сказати, завершення, коли я просто, да, біжу там до, до камери. Далі я просто додала фільтри. Я хочу сказати, що я люблю використовувати ще додаткову корекцію кольору. Я додаю завжди, я прибираю трошки brightness, контраст чуть-чуть вперед, saturation чуть-чуть вперед, експозицію назад і температуру назад. Ну, в залежності, звичайно, від ваших вподобань і вашу, цю, тому що телефон часто знімає в теплому кольорі. І далі я додаю ще якийсь готовий фільтр, але не використовуйте фільтр на всі сто відсотків, а беріть в основному там наполовину або ще, ну, в залежності, звичайно, від ваших задач. Далі в цьому відео більше, в принципі, нічого такого немає, тому що можна ще додатково додати різні ефекти, робити переходи між частинами, тобто склейки, но в моєму випадку і такого ефекту відео достатньо. Якщо, звичайно, е, да, це залежить від задач відео. А в нас був такий відео короткого формату в е, стилі влог, міні-влог. І все. Далі ще хочу додати, що я залишила аудіо з основної дорожки відео, тому що це додає також такого присутності, напевно, там і колориту ось цього конкретно відео. І все. Далі додаємо це все, щоб зберегти, зберігаємо в тисячу вісімдесят і в тридцять, тридцять кадрів. І усе, наше відео готове. Ось таке відео в нас сьогодні вийшло на рахунок зйомки і монтажу на телефон. Хочу додати, що не забувайте завжди протирати вашу камеру, не бійтеся якось себе проявляти, чи якщо ви когось знімаєте разом з людьми, створювати якісь цікаві сценки, якщо можна так назвати, тому що це завжди додає в відео такої інтерактивності. І ще хочу додати, що на рахунок музики, то, звичайно, музика завжди передає настрій відео, тому можна заздалегідь собі підготовити музику, яка буде, або вже подивитися від настрою, який, який у вас був безпосередньо знімаючи це відео. Ну і взагалі є багато варіантів, як це можна обіграти. Тому ось таке доволі сумбурне відео вийшло про зйомку та монтаж відео на телефон. Загалом я планую ділитися ще різними моментами і, можливо, на деяких з них ми зупинимося детальніше у моїх наступних відео. Тому не забудь підписатись на канал, також постав лайк цьому відео і усім вам бажаю красивих відео і отримувати задоволення від їх створення. З вами була Марія Біла. Побачимось в наступних відео. Чао!